Усім вітання з міста Києва. Сьогодні це вже традиція, що ми святкуємо мій день народження, святкуємо з людьми, з нашими. Сьогодні не до святкувань, але нам потрібні такі зустрічі, потрібно збиратися, потрібно підтримувати наших людей, родини. Дівчата, з яких міст, хлопці, з яких міст? Мелітополь, Лисичанськ. Які міста, дівчата, хлопці? Куп'янськ, Кон... Слов'янськ, Кон... Часів Яр. Величезна кількість наших людей, українців, які сьогодні є внутрішньо переміщеними особами. І це вже традиція, що ми збираємось двадцять четвертого січня у Києві, на Позняках, триста дев'ята школа, де, до речі, директор школи з Криму, з нашого, з українського, діти та вчителя, велика кількість, майже половина також є переселенцями. Дякую усім, хто сьогодні завітав на цей день зустрітися з нашими людьми, підтримати їх, привітати з цим днем мене. Дякую усім, хто допомагає. Дякую за цей рік і чекаємо на нашу перемогу, на повернення додому в наші рідні українські міста.